Для зручності роботи в Blender можна скористатися гарячими клавішами. На даному уроці саме про ці клавіші. Ну і перш за все видалимо куб, буду показувати на циліндрі. Видалити куб можна клавішою Delete або клавішою X. Перепитає, чи видалити. Це якщо ми працюємо в режимі об'єкта. Додамо циліндр. Ну і будемо дивитися, які в нас є клавіші. Перш за все, стандартні операції, які ми виконували з вами, це масштабування S. При натисненні S ми можемо збільшувати і зменшувати розмір в різних напрямках, тобто ось масштабуємо пропорційно. Якщо ми будемо натискати S X, тоді буде змінюватися розмір саме по осі X, S Y відповідно по Y і S Z по осі Z. контрол Z повертає назад. Наступне G дозволяє переміщувати, відповідно, G Z, G X, G Y дозволить рухати саме по осям. І R клавіша дозволяє обертати. Відповідно, так само R X, наприклад, дозволить нахиляти саме по осі X. Відмінимо. Клавіша Tab дозволяє переходити в режим редагування або ж повертатися з нього до режиму об'єкта. В режимі редагування, ви пам'ятаєте, ми можемо працювати з вершинами, ребрами та гранями. Можна перемикати за допомогою кнопок ось тут, або ж один, два, виділяються ребра, і три перемикаємося, щоб виділяти площини, виділяти грані. Але один, два, три на алфавітно-цифровій клавіатурі, а не на додатковій цифровій. На додатковій цифровій один дозволяє нам переглядати зі сторони Y, три зі сторони осі X і сім і дев'ять згори і знизу відповідно переглядати наші зображення. Повернемося в такий режим. Клавіша A дозволяє виділити всі, весь об'єкт, в даному випадку всі вершини, грані, ребра.
Клавіша Shift дозволяє виділяти деякі об'єкти. Клавіша Ctrl суміжні. Суміщати від одного, там, наприклад, до, до якої, якої там ми вибрали. Ну і Alt виділили один, сусідній клацнули, по колу виділилося. Так, ну і також ми можемо, е, натиснувши клавішу І, видавлювати регіон, клавішею A, I, вибачте, I, вставляти грані, контрол B дозволить нам створити фаску, а контрол R додати розріз. Ну і клацніть, щоб його зафіксувати. Ось коротко про основні гарячі клавіші в blender. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, якщо відео було для вас корисним. Бажаю успіху!